Якщо ви тільки починаєте своє знайомство з Pocket Option або шукаєте, як правильно його налаштувати для комфортної та безпечної роботи, ви потрапили за адресою. Сьогодні я покажу вам кожен крок, який потрібно зробити після реєстрації, аби ваш обліковий запис був максимально зручним для торгівлі. Перший крок – це, звичайно, правильна реєстрація. Тож, гортаємо трошки нижче цього відео і переходимо за посиланням, котре буде внизу в описі. Далі нас перемістить на отаку от сторіночку реєстрації. Для реєстрації вам знадобиться електронна пошта, або ж ви можете зареєструватись через вже існуючий аккаунт Google. І не забувайте про надійний пароль. Особисто я раджу використовувати як цифри, так літери і спеціальні символи по типу долара або собачки. Вписали всі необхідні дані і натиснули на кнопочку «Зареєструватися». Після реєстрації вас перекине в ваш особистий кабінет. Баланс буде повністю по нулям, так як зараз це є в мене. Ми наводимо наш курсор миші на людинку справа зверху, тицяємо сюди і йдемо до налаштувань. Далі, що нам потрібно буде тут заповнити? По-перше, це наше ім'я. Вводимо саме те ім'я та прізвище, на яке будете згодом проходити верифікацію особи. Верифікація особи на брокері Pocket Option є обов'язковою процедурою. Так як поповнити свій рахунок і торгувати ви зможете без верифікації, а от вивести кошти вже ні. Тож вводимо тут своє ім'я, прізвище та дату народження. Телефон можна, в принципі, за бажанням. Наступний крок – це підтвердження email адреси. Я це вже зробив і тепер в мене статус верифіковано. Це також є обов'язковим процесом. Знову ж таки, для вашої ж безпеки. Далі переходимо у розділ «Безпека» і що я вам раджу зробити. Я вам раджу встановити Google Аутентифікатор, це мобільний додаток, який доступний як в App Store, так і в Google Play Market, на ваш мобільний телефон. Це робиться буквально за два кроки. Тут вискочить на екранчику QR-код, ви його з телефончику відскануєте і все. Ваш аккаунт буде вже під надійним захистом. Тобто просто так шахраї не зможуть зайти до вашого аккаунту. Їм потрібно буде докласти на це певних зусиль. Тепер перейдемо до налаштувань самої торгової платформи. Тобто ми розібрались, як забезпечити безпеку своєму аккаунту, так і отримати бонус 50% до свого депозиту. І переходимо сюди. Спершу, що ми можемо налаштовувати? Тут ми можемо вибирати торгову пару, так, будь-яка торгова пара, валютна, криптовалютна, акційна і так далі. Все тут ви можете налаштовувати, і справа буде писатись відсоток вашої потенційної дохідності. Тобто, якщо я зайду на цю першу торгову пару, так, в угоду на 1000 гривень і вона піде в правильний бік, то я зароблю зверху 920 гривень. Якщо взяти і горну трошечки нижче, наприклад, сюди, плюс 70%. Тобто зайду на 1000, плюс 700 гривень я зможу заробити. Далі, по торговим парам це зрозуміло. Наступна кнопочка — це таймфрейми. Тобто, якщо в мене вибрано ось М1, це одна хвилина. Тобто кожна ця свічечка, оця, оця, оця і оця, закривається на протязі однієї хвилини. До прикладу, зараз у нас на годиннику 23:20, так? І оця червона свічка, яка зараз іде, відкрилася о 23:20 і закриється о 23:21. Тобто кожна ця свічечка одна хвилина часу. Якщо вибрати інший таймфрейм, наприклад, М5, то кожна оця свічка — це 5 хвилин. Тобто оця 5 хвилин займалася, так, щоб вирисуватись. Потім оця, тепер оця вимальовується протягом наступних 5 хвилин. З цим ми розібралися. Наступна вкладочка – індикатори. Серед індикаторів є безліч і безліч різних. Мій улюблений – це MACD, так як він додатково ще нам показує торгові обсяги у тій чи іншій валютній парі. Про кожен індикатор, я думаю, зараз немає сенсу спілкуватись, так як відео затягнеться на дуже довго. Наступне – побудови. Завдяки оцій кісточці ви зможете будувати якісь фігури на графіку, по типу ось. Я можу брати горизонтальну лінію, так, і малювати собі спокійно. Далі, наприклад, вертикальна лінія, і переміщати її в тому напрямку, в якому мені потрібно, і так далі. Тобто тут дуже багато різних побудов також представляється. І остання вкладочка, яку я хочу вам сьогодні показати, це мультиграфік. Тобто ви можете одразу декілька графіків переглядати. Як це буде виглядати? Наприклад, хочу, щоб вертикально у мене було два графіки різних зображено. І тут я можу відкрити одну торгову пару, а на другому графіку зовсім іншу. І таким чином я можу одразу в дві угоди заходити, що тут, що тут. Також, якщо ви новачок, то спочатку варто, в принципі, потренуватись на демо-торгівлі, перед тим, як вносити ваш депозит. Тобто, спочатку у вас тут буде писатись 0, ви нажимаєте сюди і переходите до QT Demo. Нас цікавить саме ця вкладочка. Тут же можна відкривати угоди, налаштовувати знову ж таки графіки. Функціонал абсолютно ідентичний. Я прямо зараз можу зайти з вами в угоду. Давайте я це і зроблю. На 5 секунд я буквально зайшов і вже заробив плюс 92%. Тобто тут ви зможете спробувати поторгувати, не ризикуючи власними коштами. А наостанок, для тих, хто додивився це відео до кінця, показую, як отримати бонус 50%. Клікаємо сюди Звичайно, перша умова – це реєстрація за посиланням з опису або з закріпленого коментарю. Далі обираємо спосіб оплати. Наприклад, хочу закидати я через крипту. Знаю, що у мене це USDT в мережі BEP20, так як вони лежать у мене на MetaMask. Обираю USDT BEP20, бачу, що мінімальна сума депозиту це 10 доларів і мінімальна сума поповнення, щоб отримати бонус 50%, це 50 доларів. Тобто, якщо я впишу навіть 49, бонус я не отримую, але якщо вписую вже 50, то мені на рахунок нараховується 75 доларів. Тобто впишу 100, 150 і так далі. Думаю, суть ви зрозуміли. Тож, друзі, сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Якщо це так, то ставте свій лайкос. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. До скорих зустрічей!